Всім привіт. Я трошки уставший, тому що я після барахолки поспав всього 4 часа. Приїхав домой, вообще на сонці простояли до часу. Жарко було, полежав, покушав, набрався сил. І що значить, стоїть велик, думаю, поїхали поработаємо. Сьогодні якраз неділя, вибори в Польщі, значить, зараз буде багато этих заказів. Ну, по крайней мере, це моя така логіка. Зараз провіримо з вами. Подивимося кілометраж і поїхали сразу. Так що давайте, сідайте. Буду зарабатывать бабки. Там щось заработали, тут щось, і вже непогано. Скажіть. Це лучше, ніж я пролежав би 5 час на пузі і поспав, і все. Так не інтересно. Ровер. Не знаю, мені очень нравится, но надо бы підкачати колеса. Ну, то вже завтра чи коли там. 743, 30, я сюди 300 метрів доїхав з дому. 743 кілометра. Торба взята, велик прогрітий, заведений, мотор готовий работать. Поїхали. Сьогодні будемо брати з вами всі закази, не будемо виділуватися, бо там хтось писав, що може із-за того, що ти відміняєш заказ, ти менше дають. Не факт, ну провіримо. Поїхали. Я знаходжусь в самому центрі, недалеко Бема. Ми на лінії, будуть закази, все покажу. Перший заказ, 4 кілометри зараз туди і їдемо. Взяли, поїхали. Вообще клас, тільки включив, уже є. Схватив ще один заказ, 8,75. Поїхали дивитися. Перший заказ забрав, хатай. Їдемо слідуючий. Везіння. О, це у напрямку везіння ми їдемо. Не знаю, що там за магазин, зараз побачимо, як доїдемо. Кілометр 300. Мчуся, 850 метрів. Там по ринку, звісно, людей багато. Ну нічого, це нам на руку. Сьогодні всі будуть голодні. Будемо всіх кормити з вами вместе. Зараз нам так десь сюди прямо он. Та вже почти приїхали. Ждем. Будемо зараз чітко по красній лінії. Щоб ви розуміли, наскільки кончені розв'язки, їхав по тій полосі. Мені треба було повернути вон туди, за тим домом. Мені приходиться їхати сюди, переїжджати через мост, спускатися і вертатися. Це ще кілометр лишній. Ой. Следующее заведение Суши Хаб. Сказали 3 минутки підождати, дали мені конфетку. Я кажу, у мене вже пузо як дальнобойщика. Кажу, буду на КамАЗі скоро приїжджати на велику. А вони кажуть, зараз не дальнобойщик модно, а скуф. Це знаєте, хто такі скуфи, можете подивитися. Тут я дивлюсь одне суші, заді мене ще одне суші. Ждем. Тільки що поки на ту горку під'їхав, ногами допомагав. Та ну мені жалко мотор, ще згорить, що я потім ще один будете купляти, це вже буде перебор. Ззаді мене барахолка. Їдемо далі, 3 кілометри написано заказ вести, нормально. Їдемо потихоньку. Ці движення, звісно, там тільки що було велике. Осталось мені 1,3 кілометра. Отлично. А ну, вгадайте, де ми? Правильно, SkyTower стоїть. Так що опять ми в цих краях з вами. Ось ще родичі йде один. Он перший доставив, що я вам хочу показати. Дивіться, положу поки телефон в карман. Ви такий десь ліфт бачили? <clears throat> Такого ліфта я ще не бачив. Метр на метр, я сюди з торбою тупо вперся в этот і головою вже це впираюсь. О, нам на мінус перший. Хоча, кстати, тут дом такий красивий, ну щось там всередині таке. Типу общежитие якогось, не знаю. Следующий заказ у нас з вами 180 метрів отсюда, той, що ми взяли з вами суші, їдемо віддавати. <clears throat> Дороги, звісно, теж щось воно їде, з плит зроблена, ще з якихось этих аеродромних, ще з якихось, не знаю, вона.
Тільки вийшов, прилетів сразу следующий заказ. Тут щось 2 кілометри всього. Я так розумію, десь в Скайтавері. Щось мені так показалось, не сильно читав. Їдемо. Машин, звісно, дивіться, ви кажете, купи машину. Ну от, це ваше купи машину. Так, як я і предполагав, Sky Tower і наш заказ там, он, бачите, показує справа. Зараз будемо шукати. Я от так не люблю шукати в Sky Tower щось, там так все запутано. В общем, естественно, це Макдональдс. Ждем. Каже, коліжанка вас позве. Тут кур'єрів стоїть десяток. Це не на час опять. Опять я взяв собі бред, як обычно. Ой, півчаса там бігають щось. Ладно, ждем. От, заказ особливі. Дивіться, працівники ресторану мають перевірити, чи дотримано вказівки, тому що пишуть, що тут було половину забувається положити. Не знаю, 50 чоловік як мурашки бігають, ніхто нічого не робить. У мене це аж півчаса стоїш, ждеш, поки вони соізволять тобі щось видати. Я не знаю, руководство, якщо дивитесь, дайте їм тумака під сраку. Що я вам ще, який вывод? Якщо б вони швидше б видавали закази, бабки є, якщо вони так будуть сипатися і просто маслать, то клас. Вон приїжджав, ти подивись, що робить. Аж свистить, вітер розсікаємо опять. 39.12 вже ми за три закази заробили. І поки піднявся на самий верх, такої лестниці, от эти от дерев'яні. Ладно, ждемо следующий і їдемо, работаємо. Следующий заказ якийсь схватив 1,8 кілометра. Зараз кудись поїдемо. Та куди ми ще їдемо, я не пойму. Ми не в ту сторону їдемо, а наліво повернемо. Такого заказу у мене ще не було. Вийшов дядько, дав мені букет цвітів, він цей не закрився, у мене рюкзак не торчать. Так що я тепер буду цвіти вести, я буду купідоном, зараз буду соєдиняти серця, я, наверное, посорився, якісь Вікторії везем. Поїхали. Ну, хлопець, естественно, був темний, ну да ладно, яка разниця. Зараз ми бігом цвіти відвеземо, він каже: "Do you have a number?" Ну, типа, кому ти будеш доставляти? Я кажу: "Yes, of course, bro, don't worry, be happy." О, окей, каже, bro. От об'ясніть мені, що в ньому такого за 200 доларів? Я просто такого нічого не бачу, що там просто лягти і кості свої кинуть, переночувати. Ну, не знаю, не зря кажуть кутас. Бачите, з тої сторони там один этот, типа, одне яєдло і то кутас. Тільки що ще один заказ прилетів 3 з чим-то кілометра. О, поїхали ми на зелений газку. О, шипить, аж рипить. Ух. Отдав, в общем, цвіти. Тут девочка спустилась, я кажу: "Your boy love you very much". Вона така аж покрасніла. Ну, я купідон, в общем, так що дивіться. Купідон купідоном, оці от поліцейські мене задовбали, так еле їхати, воно ще оці поліцейські помощонки. Ладно, следующий заказ у нас був 400 метрів оттуда. Їдемо, забираємо. І все, веземо. Опять он піца, 5 минут надо підождать, тоже он кур'єр тоже, я кажу, з України, я каже, польська. Я кажу: "Добра". Ждемо 5 минут, їдемо з вами, піцу будемо вести людям, люди хочуть їсти, я кажу: "Давайте шибше". Тепер я буду казати шибше, не тільки мені. Поки між заказ, що вам тільки що балакав з матір'ю, каже: "Розкажи людям, що ти такий балакучий". В общем, вона каже, напомни, що я те заставляла цей переказувати багато всякі там вірші і прочі оці от прочитав, переказав. От поэтому заставляйте дітей, вона сказала, вона вчителька, сказала, хто не буде заставляти балакати, то не буде, так як я, блогерів не вийде.
Кстати, да, кур'єр ліг віддихає, жде. Бачите, ніхто нікуди не спішить, все нормально, тільки він на мотоциклі їздить. Ух ти, раз, два, оч, два, правий, лівий, передня, задня, сіно, солома. Я вже рушив, їхати показало нам 3 кілометри з вами. Їдемо, світ включив спереді, ззаді. Сидиш собі, він газує, от мені нравится. Ну, все одно буває, допомагаю ногами, ну, коли щоб ноги не затікали. Направляюсь, движняк, в принципі, не уменьшається, машини йде нормально, потоки. Надо дивитися, в общем, по сторонам, не успіваю вам все знімати. Всі магазини, естественно, закриті, бо сьогодні неділя. От поэтому я вчора їздив, успів скупитися, як я вам казав. І отак ще я вам ціни в Бідронки сняв десь там на Донкапусті, можете подивитися. Ви спрашивали ціни вам, вот, пожалуйста, ціни побачили. Про 98 не знаю, розбирайтесь самі, он дизель 579 бачу. Да, так можна їхати, сидиш собі, трошки прижимаєш. Та й газуєш, із 3 кілометрів нам 850 метрів осталось. Я їх навіть не замітив. А зараз якби на тому крутив, на тій корості на старій, звісно, замітив би. Таких би людей та побільше. Вийшов поляк, прямо сюди забрав мене біля під'їзду і все. Тобто пан Віталій, пан Віталій, dziękuję, смачного, до widzenia. Все, їдемо далі. Тут був Макдональдс, я тільки що проїжджав. І їхав на встречу полячка, їхала на велосипеді без света. Чуть мене не врізалася, кричить: "О, курва". Я їй кажу: "Я пердолю". Поїхав далі. Ну так нельзя казати, це погані слова мені писали, я знаю. Не знаю, щось там шукає, чи цвіти саде. В общем, Макдональдс, район називається Гай. Я жив там на Тарна Гаї, рядом Гай, то есть трошки я тут представлення имею. Вон KFC-шечка виглядає, бачите? Давайте вам предлагають постоять 5 минут. Ну що, дивіться, у нас вже 70-84 є. Да, це грязні, ну потім покажу, в общем, в конце, ще не конець, я ще готовий покататися трохи. Я це делаю не тільки для відео, чесне слово, ну якусь копійку заработаю. А що дома спать, смысл? Так всю жизнь проспать і що, і тоді оглянешся, ти вже какаєш стоя, в тебе немає нічого, один електровелосипед або обичний той рухлядь за 100 злотих, ну так не годиться. Поэтому я привык работать. Я і сюди приїхав в Польщу з целью работать, а не лежать. Якби хотів лежати, лежав би десь в Германії за 564 євро, нічого не делав би, в потолок би плював. Ну там просто можна зійти з ума, це ви не представляєте. Вам так кажеться, ох, які деньжища, які деньжища, і лежи, нічого не делать і дають деньги. Ні, це на самом деле просто психіка отупляється, знаєте, стаєш як мох, як брокколі, просто лежиш і все так. І нічого тобі не хочеться, бо тобі нічого нельзя. А якщо якусь копійку десь заработаєш так на барахолці, тобі як дадуть тумака під сраку. Братан теж поїхав, уже заказ повіз. Ну ми ще стоїмо, ждемо, пройшло минуту, поки місць немає. Ну зараз по-любому буде или KFC-шка, или Макдональдс. Оці, звісно, розв'язки ну, трошки напрягають, дуже довго стоїш на світофорах. Ну, маємо те, що маємо, казав, хто там, Кравчук. А ще один казав: "Остановитесь". Ви мене довго будете учити житті чи ні? Велик вже не такий купив, треба було брати, щоб 500 кілометрів проїжджав. Сьогодні приїхав підписчик на барахолку, да, йому, кстати, привіт. У нього велик здоровий, ці колеса, знаєте, він вже як мотоцикл. Велосипед важить 48 кілограм. А мені, я живу четвертий, це таке як п'ятий етаж, тому що там ще перший, в общем, неважно, я живу, считай, на п'ятому етажі, без ліфта. Ви прикиньте, мені 48 кілограм тягать вверх-вниз, там от я зараз кудись захочу полетіти, а я вже хочу полетіти. Піднять наверх 48, спустить 48, там де отакі от узенькі підйомчики. Я не знаю, успокоюйтесь, все нормально, мені цього хватить з головою. Я брав, щоб кататися по вечорам. Завтра я от вам поїду, хочу завтра вам поїхати поснімати автомобілі опять на якісь площадки. Я думаю, вам таке теж заходить, бо я дивлюсь, ну що дивляться люди. Поэтому Я работаю по вечорам. То, що я вам снимаю відео, буває днем, ну потому що надо вам показати. Скривати нічого. Що я ще знайшов? Тут от мій профіль, Віталій, там я 2% скасованих замовлень, коефіцієнт прийнятих замовлень. Дивіться, що в мене є. Страву пошкоджено. Ви прикиньте, один звіт. Якщо клієнт отримує відкриті страви, бо якщо звати хтось ж намагався відкрити, герметична сумка. Може бути, не знаю, не замітив. А, і ще я професіонал. Ага. От слово профі попрошу вас теж замітити. Щось цей мене район підводить. Я знаю, чого нема доставок, тому що всі вони самі приїжджають, забирають. Надо писати Макдональдс, хай закривають ці брами, щоб їм тільки доставщик Віталька возив, ну і другі, звісно, кур'єри. От тоді піде бізнес вгору. Заказів щось не дуже багато. Ну, думаємо, що робити. Може, їхати в центр кудись. Або куди-небудь сюди котитися. Даже не знаю поки. О! Головне, що нікому не мішає, да? От люди отам от не сплять десь, чи там, чи вон там он в домах. Прикрутити його теж головою до глушителя і погазувати. Опять, бачите, я вроде тут в красній зоні, якщо зайти. Но в итоге що? Нічого. Їдемо. Їдемо куди-небудь туди. Їду, прилетів мені слідуючий заказ, якраз туди, куди ми їдемо з Макдональдса, з дворца головного. Отлично, ЖД вокзал. Я знаю даже, де він, я тут жив 3 місяці, все знаю. Ну і ваш любимий переїзд. Помните, там, де нельзя їздити? Я не побачив, якщо що. Да, там є щось на. А, ні, там нельзя їхати. Ну, якщо швидко, то можна. Газуємо. Так, дай Бог, щоб нас не впередаляли.
Planowa 20 godziny 20.
От скажіть мені, у людей вдома немає кофе, заказали два кофе і якихось гамбургерів. І мені зараз треба це кофе в стаканчиках довести, щоб воно не розлилося. Потім мені дизлайк ставлять, тому що воно розливається. Дорог немає, все тіліпається. Ну, в общем, така от робота. Нічого, нормально, їдемо. Тут 900 метрів недалеко, не розілім. Ні, собі оставимо, якщо не нравиться, хай сидять голодні. Будемо з вами опять дурити систему. Воно мені показує в об'їзд, зараз ми опять через ЖД нирнем. Ну, поки мені штраф не шмальнуть, потім будемо об'їжджати вже. Я ж тільки так делаю. Опять виходимо на максимальні обороти. І опять ваше ЖД, тепер їдемо в другу сторону. Ти подивись, що робиться, а? Зараз будемо дурити їх. Я вже взяв следующий заказ, показало 4,4 кілометра, їдемо забирати десь. Це всього 4,4, а тільки до того міста мені 3 почти було їхати. Ну, чуть менше. А тільки що мотоцикліст обігнав, показав, що здесь велодорожка, рукою. Я ізвинився, поняв, що я був неправ. Газуємо. Я поспав 4 часа, спать хочу, йду, глаза закриваються. Ну нічого. Я не знаю, от кого я такий впертий, ну треба працювати. Заведення називається Ель Мордо. Забрав якісь запіканки, не знаю, такі теж невеличкі. Там в кульку 200 грам. І везти мені ще 2,5 кілометри показує. Ого. Я тут знаю короткі путі, зараз будемо срізати.
Запіканки комусь захотілось. Ну нічого, везем. Це наші бабки, чого нет. Да, а заморився, чесно, не знаю, не повірите, ну серйозно, 4 часа поспав, тоді барахолка, весь день простояли, не весь день до часу. Тоді полежав на пузі, от поїхав работать, так що треба скоро виїхати домой, віддихнути. Всіх денег не заробиш, ну да все же. Заказ віддав, сразу я їхав, прилетів раз в Макдональдс, я його відклонив, потім він ще раз прилетів, опять Sky Tower Макдональдс. Ну поїдемо заберемо, що вже делать. Так, зараз піду десь тут фріон бігом сілью, тому що щось в мене виходить, чи квас, чи що я там пив, чи Кока-Кола, щось виходить, в общем. І їдемо далі, працюємо. Я заморився, чесне слово, я себе не чувствую этих состояние, знаєте, таке нестояние. Ну нічого, будемо работать. Ще один точно сделаем, а може і два. На удивление быстро работаю сегодня. Ну, вернее, первый раз долго, другий раз быстро. Опять 23:09 ночи кофе заказали. Я не знаю, чи людям не спиться, чи що в них происходит. 2,4 кілометри їдемо, наверное, віддаємо, може, будемо закруглятися. Чесно, заморився, родичі, не повірите. Подивіться на мої глаза, ну видно, що вони заморені. Не жалію себе, бачите. Ладно, завтра в мене. Ні, що завтра вечором опять виїдемо. Днем машини, полежу, потім виїдемо. Подивіться на ці мішки під глазами. Заморився родич, заморився. 23:23. Нам ще треба зараз піднятися на восьмий этаж і віддати. Ну хоч ліфт є, слава Богу. Дай Бог їм здоров'я, хто його справив. Бо я вже не піднявся, зараз впав би десь там і заснув. Ой, не стрижений, не подбритий, боже мой. Куда ти катишся, Віталька, Віталька? Ладно, зато я зарабатую бабки, хоч якісь, правильно, це більше, ніж нічого. Трошки тут, трошки на барахолки, та й вже нормально. На кашу є, там на масло та на хліб. Подведемо итоги. А що так погано видно? 118 злотих грязними, чистими зараз глянемо. Отказався від заказу. Так, давайте будемо що-нибудь виходити, наверное, з лінії, будемо їхати додому. Потім мені дизлайки вставлять, якщо я відказуюсь, бачите. Ну, дивіться, 3 години 40 хвилин я був на лінії, 96 чистими. Вже неплохо, скажіть. А ще такий момент, якщо б зробив би ще три доставки, мені ще б 19 би зверху насипали злотих. Ну, чесно, задовбався, куди вже пів дванадцятого ночі, ще додому їхати 20 минут. Зараз я прогрію апарат, буду зараз опять на максимальних оборотах, отак як молния Макквін газувати. Ну, ви все одно були праві, як небо і земля. На цьому, звісно, пару раз крутнув, дав газу, він собі газує. Потім там приїхав 150 метрів, ще пару раз крутнув, опять газу дав. І так, нормально, це в мене така система. Итого на спідометру 782 ровно. Назад я їхав 7 кілометрів, просто газував. Тобто педалі взагалі не крутив, питався посадити. Ні, ще дві поділки осталось, це процентів ще 30 є запаса, може 35. Так от. Ну, тільки було 3 от недавно, буквально пару кілометрів назад стало 2. Я гляну, скільки я починав, бо я не помню. Завтра вже вам допишу відео. Все, знімаємо акумулятор на зарядку. Спасибо тобі, хороший. А ще скажіть мені, пожалуйста, його треба накривати чимось чи ні? Ну, я брав кульок, зараз я кульком замотаю, якщо вода попаде на нього, дощ там. Ну, я думаю, що не должно, наверное, такого бути. Ну, моє везіння, конечно, попаде і замкне.
Привіт вам ще раз. Проснувся. Що я посчитав? Вчора я проїхав 39 кілометрів, і ще дві палички заряду осталось. То есть, получается, дядько мене надурив, і 50 кілометрів він примерно должен проїхати. Всіх інтересує вопрос, за скільки я купив. Давайте будемо чесними. Купив 1100 злотих, ну і 100 злотих, получается, цепка, то есть 300 доларів. Я не знаю, як по мені, нормальна ціна. Одна батарейка на нього стоїть тільки на Аліекспресі 210 баксів. Батарейка просто. То есть велик почти по ціні батарейки. У нього був ще один такий самий велик, ну він мені предлагав два забрати по 1000. Я не забрав. Ще я вам хотів сказати велике спасибо, що піддержали те відео лайком. Воно мені дасть якусь копійку, мені вже буде легше. Так що, та й це піддержіть, давайте. Я поїхав працювати, буду вам знімати машини. Вечором опять доставка буде, я думаю, зараз побриюся, буду вообще красивий, сивий, о боже.